Вже дістав і інфотеймент, дістав вже, вже десять років досить. Ми тільки розважаємося. Треба працювати, треба відноситись серйозно до політиків. Я розумію, що це складно. Політика і серйозні люди, це, це ну, ніхто їм не довіряє, але потрібно відновлювати цю довіру, і це можна зробити от таким чином. Ніколи вон, не тоді, коли вони там, ну, просто лаються, а коли щось кажуть, потім це роблять. Оце і все. Я думаю, що ну, та зараз я взагалі не бачу на жодному з каналів такого формату, серйозного. І ми та робили такий тимчасовий формат, дебатний, але це має бути постійна програма. Хто зараз це зрозуміє і зробить, вона буде дуже рейтинговою, я просто гарантую. Бо інфотеймент вже дістав, розваги вже дістали. Ну, я так думаю.
Зауважити щось.
Ви теж від мене хочете інфотейменту, розваги. Так, там були, ну, з кожним з них було цікаво, але це мої персональні такі, да? І це не означає, що це так воно і є. Я так думаю, я так гадаю. Ну, наприклад, не знаю, пан Коновалюк взагалі жодного разу не відповів на питання. Таке відчуття, що він просто не чує. Він розмовляє сам з собою, йому таке відчуття, що він фігура, яка просто прийшла з глянцевого щотижневика, і ось в такому вигляді воно просто кусок журналу щотижневику. Ярош виявився дуже живим. Не брутальним, якого з нього, з нього зробили, а живим і таким досить прикольним. Він жвавий, він, у нього такий смайл, що він <laughs> прикольна людина, просто жива, а не те, що з нього зробила преса. А, Симоненко, він завжди був картонний і, і, і залишився і досі таким. Теж просто фото, не жива людина, так мені здавалося. А, Юлія Тимошенко, цей, цей надрив, як вона сама не бачить, що це час минув вже, не сприймається. Або де, дехто з них постійно починав кожне речення з «я був там-то і там-то і бачив те-то і те-то». Кожне речення зала починала вже ржати, а кандидат все одно не чув, що ну, він щось таке каже не, ненормальне. Окей. А, і Ляшко намагався бути завжди прикольним таким а, і м, радикальнішим навіть за Жириновського. І я так гадаю, що це проєкт, може він свій проєкт, може чийсь проєкт, не знаю, але ця, ця фігура, це як Жириновський десь в дев'яностих роках в Росії. І він буде відігравати оцю роль. Не знаю, скільки успішною ця роль буде. Так мені здалося. З бекстейджів ще Кузьмін дуже закрита людина, і його просто затролив Ляшко, там просто відверто затролив, він навіть збіжав. Політики, політики і ще хто, ну, вчитель так, такий ж, і, і ще, ну, попи може. Вони відчувають мікрофон як трибуну завжди. Вони звикли звертатися до людей, до маси. І вони дуже часто сприймають таким чином. Якщо вам надали мікрофон, то він не звертається до мене, не спілкується зі мною, там немає діалогу. І час від часу я там теж відчував, і потім, коли намагався зробити, але, чувак, я знов тебе задаю те ж саме питання. Якщо ти не дурний, ти почуєш на, на мене. І він, і вони так чули. От це було єдине, що це не було важко. Вони бачили, що ми не зацікавлені в чомусь такому, щоб там загнобити когось, абсолютно. Ми просто ставили питання і намагалися отримати відповідь. Все. І вони все робили. Оля, правда така? Вона так зітхнула і сказала, на Майдані було набагато легше. Я не, не політтехнолог, але те, ну, що я можу здогадатися, це, ну, по-перше, це абсолютно елементарна можливість продати місця в комісіях. Ти заявляєшся, потім твої люди там вже сидять, потім ти е, просто йдеш з виборів, а люди залишаються там. І ти, о, втративши два з половиною мільйони гривень, можеш продати ці, ці місця за п'ять, десять, скільки завгодно. Це перше. Але це цинічно таке, да? Інша справа, якщо людина стартує і хоче потрапити до парламенту. Це не дуже велика платня для, для цих людей. Два з половиною мільйони можна потратити, там, витратити, а потім вже ти стаєш, ну, відомим настільки, щоб тебе вистачило для парламенту. Ну і третє, люди, які технічні, просто технічні кандидати чиїсь. Такі теж були в цій кампанії. А, ну, наприклад, Маломуж, він не технічна кандидатура, але він сказав відверто, що він просто стартує свою політичну кар'єру нову. Також, я думаю, гадаю, що це зробив Рабінович. Він хоче йти в політику, і він почав з цього. Ну, таке. Ви навіть не припускаєте ідею, що вони справді вірять в те, що вони <laughs> роблять. Оля правда така, ну вона справді вірила не в те, що вона стане кандидатом чи президентом, а в те, що можна щось зробити в країні. І вона це робила, а потім, ну трохи вона ідеалістична, я розумію, романтик. І це не, не пройшло. Бо фраза була така, один із дзвонок був там, а, і вона, коли щось спитала і щось я намагався їй пояснити, те, що стосувалося політики і медіа, вона так зітхнула і сказала, на Майдані було набагато легше.
І ну, вона по ходу кампанії вона зрозуміла, що політика – це щось інше, щось, може, цинічніше, так? І все. Люди не вірили в те, що це можливо взагалі. Провести дебати, а де? На Першому національному? Ані грошей, ані людей, ані техніки, нічого немає. А це ж було зроблено за місяць. Вони точно не вірили. Але коли я побачив наприкінці ці очі, вони вже палали, вони відчули, що вони можуть зробити от таку класну штуку. Це перше. Потім щодо персонально мене. Вони побачили людину, яка не просто прийшла з, звідкіля, не знаю, там з Харкова чи там звідки, і журналіст, там щось таке, але вони побачили людину, яка може робити те, що роблять і вони. Тепер вони розуміють, що я знаю їх справу. Я не просто так кажу, оце приберіть, а оце зробіть. Тепер вони знають, чому я це кажу, тому що я це знаю і вмію це робити теж. По-третє, вони ще здивувалися тому, що а, нічого немає, а воно раптом з'являється. Вони навіть не, не, не сподівалися на те, що якщо це режисер або це технар, і він каже, мені для нормальної роботи потрібно оце і це, і ніколи вони не отримали цього і цього. А тут хоп, і отримали. Таке теж буває, думають вони. Тепер вони це знають, що якщо це буде проєкт, то можна буде так робити. І одразу з першого ж, з перших ж дебатів, дебати війшли в трійцю. Там Шустер, дебати і підсумки тижня. Отак трійця перша на нашому каналі. Решта поки що дуже, ну там частка була п'ять, з п'яти до дев'яти дебатів. Решта програм знаходиться десь нуль нуль дев'ять, один, один один, отак. А, ну, навіть громадське один і п'ять, один і чотири. А частка оцих трьох програм, вона вища. В подальшому я з, ми робимо такий проєктний варіант, скажімо так, бо там дуже багато творчих об'єднань, які, в яких працюють, ну, більше шістсот п'ятдесят людей. І вони виробляють таку... А ну, вони так звикли, це просто державні такі, ну, творчі об'єднання, що тут сказати, так? Але ми це припиняємо. Якщо ти маєш проєкт, напиши його, збери команду, приходь до нас і захищай. Якщо тебе вдасться впевнити компанію, що так це потрібно, ми це зробимо. А якщо ні, пробач, ти будеш сидіти на свої п'ятсот гривень. Скільки висидиш, не знаю. Якщо держава не дозволяє мені звільнити їх, то сиди на п'ятсот гривень. Якщо ти будеш робити проєкт, ти будеш заробляти так, як, ну, до ринку ми не зможемо зробити абсолютно рівні умови поки що. Але це буде вже нормальна зарплатня і нормальний прибуток для людини, яка може не думати про гроші. А якщо ти маєш п'ятсот гривень, або ти йдеш, або сидиш на ці п'ятсот гривень. Оце все таке і буде.
Чомусь всі думають, що на грант були зроблені ці дебати. Ніяких грантів не було, ми просто не встигли би навіть податися. Була одна єдина допомога. Це було п'ятдесят тисяч гривень від фонду відродження. Я дуже їм вдячний, бо вся решта була зроблена абсолютно волонтерами. І навіть та компанія, яка ставила нам екрани, вона теж це зробила, ну, без оплати. Бо всі повірили в ідею. А оці п'ятдесят тисяч мені дуже потрібні, бо грошей то не було, а оці єдині гроші, які я зараз розподілю як премії тим людям, які там працювали. Це все. Ми можемо дати грамоти і надати оці грошові там по п'ятсот, по тисячу гривень цим людям, які я там працював. Я підійшов до відбору питань більш прискіпливо. Більшість дебатів, сім було програм, більшість з них я навіть не знав питання, які будуть питання. Працювали над цим громадське частково редактори, Інтерньюз, ну і ще декілька компаній, і вони не надавали мені, бо ми намагалися так, щоб ніхто не узнав нібито, які там будуть питання. Але це приводило до того, що деякі з питань були зовсім... То я, чому я маю так? Ну, окей, на наступного разу я б зробив, і ми зробимо. На парламентських ми більш ретельно підійдемо до питань. Не будемо вже там соромитися, що там знають, не знають, там байдуже. Мають бути якісні питання. Це перше. По-друге, можливо, сто, ну, треба було б ще більш ретельно вивчити досвід не наш, а, наприклад, американський. Він дуже динамічний такий. А не, нам, нам здалося, що могло б бути більш відносин між ними. А ми це стримували, не надавали їм такої можливості. Та? Там американці і європейці не бояться цього, а дозволяють, але там і політична культура віч, набагато більше у самих кандидатів. У нас поки такого немає, я відчув, що вони не готуються до програм. А потім вони звикнуть і будуть готуватися. Рештою я задоволений, ну, просто всім, що було. І ми, як ще це робили, після нас одразу Шустер Лайф. А там інший формат, і вони там не тільки спілкувалися, а й бійки були. Да? А в нас такий стриманий, серйозний, нібито, да? Там сенсовне, змістовне і таке інше. І на контрасті це було класно. З осени, з нового телевізійного сезону ми зможемо показати, що ми за цей час готуємо. А готуємо дуже багато. От дуже багато, в тому числі і отакі проєктні штуки. Там будуть і серіали. Ми починаємо знімати українські серіали. Ми почнемо знімати українські мультфільми. Ми беремо до себе інші сторонні програми, які просто якісні. І будемо співпрацьовувати не тільки з нашими, ну, але з Арте там ми вже купили біля п'ятдесяти фільмів абсолютно різних. Ну, тобто ми починаємо, чекайте восени.
А ще я думаю, що потім буде ось таке. Вони забудуть про ці дебати, а потім, коли побачать того чи іншого політика в ефірі, вони згадають і скажуть, що він таке верзе. Там було нормально, а ну, там були сенси, і ми це, це чули. А зараз він жартує, чи він над нами просто знущається, не знаю. Ну були ж, він же вміє нормально. Вони будуть порівнювати тепер, хочуть вони чи не хочуть, вони будуть порівнювати глядачі з цим. От побачите.